А знаєте, що ще я зрозуміла нещодавно? Я більше не буду ганятися за підписками, а особливо в Telegram-каналі. Це моя група, це моє життя, і я така. Або ви приймаєте мене, або ні. Тим, хто залишаються зі мною, я дуже вдячна. А ті, хто знову відписується, це дуже добре, тому що ми так відсіюємо всіх тих, хто зальотний, просто зальотний. Це моє життя, це група про, не тільки про парфуми. Ви не шукайте тут якихось відгуків, професійних оглядів тощо. Я буду розповідати суто про те, що в мене є, про те, чим я користуюся, як я це відчуваю. І якщо вам це не до вподоби, то you're welcome, go outside. Знову ж таки, самоцінність, самоцінність людини. На людину приходять в першу чергу, а не на контент. Я не збираюсь бути схожою на будь-кого, я не збираюсь вести парфумерні канали, як це роблять інші. Я дякую всім, хто прокоментував, хто шукає в мені і бачить в першу чергу людину, яка може отак вийти до вас, не нафарбованою, тому що насправді я колись парилася, дуже сильно парилась над цим. Що, наприклад, хтось оцінить не так, як треба. Похуй, <laughs> от серйозно, до речі, мені ще одне було дуже страшно, я боялася матюкатися. А похуй, от так. Будьте такими, якими ви є, чесними, тому що оці всі намальовані картинки, їх намалює і ей ай. І навіть з вашим обличчям і вашим голосом. А такі, як ви є, справжні, які заїкаються, можливо, можливо, я не знаю, тормозять, гальмують, вживають не суто вивірену літературну українську мову. Це теж було колись тим стопом, який я відчула і почула від людей, і довго не знімала відео на тому ж Ютубі, наприклад. Похуй. Все. <laughs> Обіймаю, люблю, блін, так легко стало, серйозно, просто. М-м. Кайф кайфічний. Бережіть себе і бережіть себе в собі. Отак. <laughs>